Пожежно-прикладний спорт – складова професійної підготовки рятувальників. Спортивні навички допомагають оперативно, чітко і злагоджено працювати під час ліквідації пожеж та інших надзвичайних подій, коли важлива кожна мить, а від швидкості дій рятувальників залежить життя та здоров'я громадян.
Ми відбираємо найсильніших працівників, які несуть службу в підрозділах області, і формуємо на основі них формуємо збірну команду області з пожежно-прикладного спорту. Тут не тільки потрібна якась швидкість, тут потрібна і сила, витривалість в першу чергу, і кмітливість.
Дає нам бойову готовність, дає нам навики на, на реальних умовах роботи, на пожежах і такому іншому. І здоров'я.
Спортсмени змагалися в подоланні стометрової смуги з перешкодами, підйомі штурмовою драбиною у вікно четвертого поверху навчальної вежі та пожежній естафеті.
Вибрали серед особового складу найбільш підготовлених, в основному молодих хлопців, які нещодавно прийшли до нас на службу. Вони прийшли до нас в спортивний комплекс. Я їм показував базові, базові такі знання, заступаючи в караул. З ними проводяться заняття зі службової підготовки, де вони долають стометрову смугу з перешкодами, також піднімаються на четвертий поверх навчальної вежі. Їм, звичайно, там важче, вони в бойовому одязі, споряджені, в берцах біжать.
Змагання, які визначили кращих спортсменів і рятувальників, професіоналів та найсильніші команди, закінчилися. За підсумками, перше загальнокомандне місце посіла команда з Нетішина, друге місце виборола команда з міста Шепетівки, а почесне третє місце здобули представники Славути.